Привіт, сину, мама прийшла з роботи. Прийшла, все добре.
Так щодня вітається зі своїм сином Наталія Фокін. Уже понад рік Сергія немає. Він загинув від артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання в районі Бахмуту. Але досі його привіти записані для матері на телефон, не дають забути голос сина.
Привіт, мам, в мене все добре. Зараз знаходжуся на базі.
Цими базами для бійця із позивним «Лютий» були чи не всі гарячі точки фронту.
Лиман, Ямпіль, Бахмут. І там в Бахмуті він і загинув.
Саме ці слова про Бахмут і вічну пам'ять викарбовані на меморіальній дошці, яку встановили у Луцьку на вулиці Чорновола, два, де народився і виріс Сергій Фокін.
Він рішив так ще раніше для себе, якщо щось, він нікуди не ховався, нікуди він казав, він так казав, як і всі в основному хлопці говорили, треба, значить, ідемо захищати мама тебе, свою сестру, дівчина в його була, щоб ви жили мирно і щасливо.
Жити щасливо із усмішкою – це про Сергія Фокіна, адже навіть на передовій він ніколи не втрачав почуття гумору і завжди надихав інших співом, музикою, бо дуже любив грати на гітарі.
Класна гітара, він без неї нікуди.
На цій гітарі тепер мріє навчитися грати рідна сестра Сергія Тетяна. Аби стати ближчою до брата, який не з нею, Тетяна записала відео із військовим одягом Сергія його улюбленою піснею з фронту.
Такі відтінки. Я не люблю, щоб було темно. Щоб Я лишила по ньому таку пам'ятку в честь річниці його. Записала відео, записала пісню. І на тому, піс... на тому відео присутній він, присутня я. І це для мене така спроба зблизитись і зробити те, що я не могла зробити раніше.
А ще сестра каже, щоб подарувати частинку своєї вдячності брату, вона щоразу робить для нього квіткові композиції.
Всі квіти, які я чи моя сім'я несе до нього, можливо, сюди вже будуть носити до цієї дошки чи на кладовище, завжди роблю я. Це для мене просто дуже велика честь, і я, ну, це моя душа, я мушу це зробити, того що колись я мріяла, що зроблю весільний букет для його нареченої, але я цього не зробила, і приходиться тепер носити квіти отак до нього на кладовище. Найкращі квіти, найкращі композиції, найгарніші композиції, які я стараюсь для нього зробити.
Ці квіти під меморіальною дошкою загиблого героя – пам'ять. Момент, який приверне увагу перехожих, аби нагадати, якою ціною ми виборюємо нашу перемогу.
Це дуже важливо для мене, щоб він тут був, щоб його завжди всі бачили, пам'ятали і ніколи не забували.
Хто б не йшов, повинні всі бачити, що це такі діти, які за нас пішли воювати. Чим більше треба пам'ятати, і це така пам'ять для нас всіх. Хто віддав життя за нас і віддає життя за нас. Це дуже тяжко.
Та найбільший біль втрати для матері. Тепер її син завжди зустрічатиме її та інших на куту будинку, нагадуючи, що війна триває.
Отак він поселився, будемо казати, вже тепер дійсно в своєму будинку навіки.
Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.